Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська, і це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про українську мову. Факт номер один. Сучасна українська мова має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Факт номер два. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалася ще в тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту. Факт номер три. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П, а найменша уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів. Обрій, небозвід, небосхил, край небо, круговид, кругозір, кругогляд, видно круг, видно коло, видно край, небокрай, овид. Назви всіх дитинчат тварин є іменником середнього роду. Теля, котеня, жабеня. Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму навіть має слово вороги, вороженьки. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської й третє за красою лексики після французької та перської. А ви ніколи не замислювалися над тим, що в нашій мові є три форми майбутнього часу? Цікавий матеріал, чи не так? Нумо згадувати разом. Проста – піду, складна – йтиму і складена – буду йти. Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте вимовити. Дихло, рти, дифенілтитрихлот, метилметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. У нашій мові є особливі слова. Паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, я несу гусеня або ж ротатор.
Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови. Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому року у Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутень течеш?». Найбільше перекладів серед українських творів має заповіт Тараса Шевченка. Його переклали сто сорок семи мовами народів світу. Найбільше псевдонімів мав поет Олександр Кониський. Свої твори він підписував сто сорок одним іменем. В Івана Франка було дев'яносто дев'ять псевдонімів, а письменник Осип Маковей користувався п'ятдесятьма шістьма вигаданими назвами. Народна пісня «Щедрик» здобула всесвітню популярність. Безліч разів вона звучала у популярних фільмах та серіалах. Але далеко не всі знають, що Carol of the Bells – це англомовна версія нашої різдвяної пісні «Щедрик». З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцятого українська була офіційною в Кубанській Народній Республіці. Найдавніші документально зафіксовані українські поетеси – це Анисія Парфенівна та Анна Любовичівна. Жили орієнтовно в сімнадцятому столітті. Серед слів найчастіше використовують іменник рука, прикметник великий, дієслово бути. І серед займенників він. Для розмови на побутовому рівні звичайній людині вистачає дві-три тисячі слів. Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших мов у світі. Число людей, які розмовляють українською мовою, близько сорока п'яти мільйонів. До багатьох мов світу увійшли українські слова гопак, козак, степ, бандура та борщ. Цікаво, правда? Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».